Майдан у мішку. Через блокаду середмістя пікетувальники ізольовані. Не вистачає ліків, харчів та води. ДАІ всюди виставила пости на під'їзді до центру, перевіряють і завертають практично всі автівки, нишпорять у багажниках і навіть погрожують зброєю водіям. ДАІвцям роздали автомати. Ольга Максимова бачила все на власні очі.
ДАІ взяла у кільце центр столиці. В радіусі двох кілометрів навколо Майдану виставлені пости. Львівська площа. Тут ми нарахували чотири екіпажі даїшників. З-понад інших першими під примусову зупинку потрапляють бусики.
Мы не досматриваем, попросили, чтобы показали, оружие не везут.
Цікавість інспекторів зникає на той час, поки фільмує оператор.
На Коцюбинського, хлопці. Так ну і проїжджайте.
А цей пост, другий на вулиці Артема, за двісті метрів від першого. Крізь нього зовсім не проїхати ні мікроавтобусам, ні легковикам.
Сказали, по какой причине?
Мне не сказали, на работу не пускают.
Із себе інспектори вичавлюють кілька слів відпрацювання у зв'язку з тероризмом.
По всьому місту Києву. Конкретний наказ міністру.
Цей пан назвався киянином, бере на себе функцію речника ем ве ес.
Це профілактика.
За його словами, такі заходи безпеки у столиці не рідкість, проте перехожі віри не ймуть.
Що ви брешете? Я брешу, я правду говорю.
Не витримують нерви і у водіїв.
Я туда проехать хочу, и мне этого никто не помешает.
До ДПСників підтягнулись два спецпризначенці.
Вас викликали на підкріплення?
Ми нічого пояснювати не будемо.
Перехожих же цікавить, чому інспекторів озброїли калашниковими.
Откройте дорогу! Милиция! Кого стрелять будете, а? Откройте дорогу!
Пости ДАІ виставлені на кожному під'їзді до Майдану. Навіть там, де інспектори ніби і пропускають водіїв, машини упираються у непроїзні коридори силовиків. Кілька екіпажів чатують і біля головного управління міліції столиці, що поряд з Михайлівською площею. Хоч у ньому і розташований прес-центр, куди силовики спрямовують по коментарі, вільного проїзду незвично порожньою вулицею немає.
От ви мене відволікаєте зараз.
Ми стоїмо тут, взагалі машин немає.
Ну ви зараз задаєте мені запитання.
Довшим об'їзним шляхом цей даївець спрямовує і бусик із медиками.
Через Десятинну вулицю.
Вы же прекрасно понимаете, что если они не успеют доехать, человек умрет.
Розумію. Вони вспіють доїхати.
Ольга Максимова, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.